Вітаю вас, гості та підписники каналу. Мене звати Ольга. Давайте з вами подивимося таро прогноз на наступний тиждень. Це у нас так, зараз з тринадцятого по дев'ятнадцяте травня. Як завжди, дивимося настрой такий ваш, настрій, загальна характеристика, да? От таке враження залишить тиждень. Дивимося особисте життя, кар'єру, роботу, навчання і фінанси. Три варіанти обирайте. Можна по сорочці, куди вас потягнуло, можна по номеру один, два, три. Це у нас колода. <laughs> Нема такої в світі, називається, да? Це колода з Аврори. Ну, до речі, не зовсім вона така і погана, отака вона. Це позолочене таро. Так, десь у мене немає, вона йде без коробки, а в такій великій коробці з книжкою. Тому нема в неї такого доміка. І домік це такий ось у мене мішочок. І таро Ленорман, це у нас ось таке таро. Кому цікаво, бо тому що буває, запитують мене. Так, обирайте один, два, три, колоду, сорочку, як завгодно, да, куди вас потягне. А я почну з першого варіанту і з авроровської, називаємо її так, колоди. Не реклама. Не рекламую. Просто <laughs> розказую. І так, дивимося, ваш тиждень. Я буду зразу розкривати і буду по три карти брати. Сьогодні хочу так. От загальний настрій тижня: справедливість, двійка кубків і паж мечів. Ви будете дуже бажати ставлення якогось до вас, на яке ви заслуговуєте. От настрій такий буде. Ви повинні мене поважати, да? Ви повинні мене слухати. Це проблема з внутрішньою самооцінкою. Да? Тому що десь ви хочете собі доказати, що ви цього достойні. Розумієте? Ось так. Тому ви будете шукати відзовні оцих доказів. Ну, зараз подивимося, як це програється, да, в якій сфері. І тоді більше картинка буде зрозуміліша. Особисте життя на наступний тиждень. Паж жезлів, п'ятірка мечів. Ну от, п'ятірка мечів, тут воно і програється, да? Шістка мечів.
Тут такі провокації, да, в стосунках можливі, якісь такі подколи. І ви будете хотіти закритися ніби від цього. Ви, ви захочете, ну, це десь буде понижати вашу самооцінку, і ви захочете, щоб вам говорили якісь приємні слова. Да? Можливо, будете самостверджуватися в роботі, зараз подивимося. Но в особистому житті тут не те, що конфлікт відкритий іде, ні. Тут якісь такі задіристі ситуації. Наприклад, там, да, ну, просто, до прикладу, чоловік каже, ой, який ти гарний апетит. М-м-м. Ну, намікає, що вже пора, знаєте, підхуднути, чи ще там щось. Чи ви йому там кажете, о, не борода нинче в моді, да? М-м, чи це ти так собі придумав, що бритися не будеш, поки війна не закінчиться і так далі. Да? Ну, це я так чисто до прикладу. Ну, це от такі от, те, що от не подобається, ви прямо не кажете, а через такі м- подколи ви даєте. Ну, якщо ви з кимось тут і познайомитеся, це буде мімольотно, не призведе ні до чого. Може бути знайомство, може. Але це теж якась така перепалка більше. Ось так це в особистому житті. Через те, от у вас тут з самооцінкою буде така невелика проблема. Давайте подивимося, кар'єра, робота, навчання. Що тут вас чекає? Кар'єра, робота, навчання. О, тут десь десятки пішли, десятки. Щось ви тут завершаєте. Тут навіть можете уходити в щось нове. Для вас це може бути складно. У вас такий тиждень. Тут ще може бути конфлікт на роботі теж. Якесь розчарування, несподіваний якийсь удар. Ви попросили когось щось зробити, вас підвели. Так, карти вже падають у мене. Якісь неприємності на роботі. Хоча починається з десятки кубків. Ну, типу, знаєте, як ви не очікуєте цього, тому що вам здається, що у вас все нормально в колективі, а потім хлабись, і от так от виходить така неприємність. Якщо ви, у вас нема колективу, ви працюєте там самі на себе, то щось несподівано треба зробити. Є якісь несподівані питання, які треба урегулювати. Хто в пошуках роботи? Ви можете вийти на роботу, да? Вам здається, що, блін, класна робота. Ви походили туди день-два і зрозуміли, що ні-ні-ні, це щось, ну, все не таким, як було, здається. Да? Отак може програватися. Може прямо уход програватися. І десятка, і трійка мечів. Те, що давно наболіло, те, що вже достало, да? Нема змін, не подобається. Тут ще навіть, знаєте, як може програватися, якщо, наприклад, зміни роботи, що у вас гарне місце було роботи, але ви хотіли чогось іншого, чогось більшого, і ви уходите з якоюсь такою ноткою печалі і з переживанням, що буде далі. Да? Ну, я радісним тижнем не назву ваш тиждень однозначно. Тут ще якась теж може бути несправедливість по відношенню до вас на роботі, і ви будете хотіти тут її відстояти. Ну, давайте подивимося фінанси ваші на наступний тиждень. Фінанси. Ой, де тривога на вулиці? Коли воно вже закінчиться? Фінанси. <clears throat> Дивіться, вісімка жезлів показує, що вони, і лицар, да, мечів, що якось несподівано будуть гроші приходити. Можливо, якісь виплати несподівані. От якось, знаєте, як ото впаде з небес на голову. Тут, тут небо, тут небо, вісімка жезлів, да, летить з неба щось. Тут якась швидкість, от несподівані якісь виплати можливі. Ну і несподівані трати. Тому треба уточнити, що це у нас тут. Може бути трати на здоров'я. На здоров'я. Можливо, будете тратити на здоров'я. Да, маг теж про це. Щось можете лікуватися, можете щось купувати собі, якісь лікарства, може комусь треба, да? Комусь з сім'ї, з родини. Ну, тут трати більше схоже на трати, аніж на здобутки. А може бути таке, що і приходити так будуть гроші несподівано. Може. Тут може як приходити, так і уходити. Ще може по-різному у вас програтися. Ну тут якийсь такий рух, фінансовий рух. Приходять трати несподівано кудись, несподівано прийшли і зразу є на що потратити. Да? От тут двіжняк такий є. Але тиждень загалом, давайте для вас навіть я пораду подивлюся, тому що він такий вибиває трошки як з колії. Може навіть ще так бути, що ніби по відчуттях ніби нічого такого поганого не відбувається, а от оцей такий якийсь черв'ячок гризе зсередини, якісь сумніви беруть. Порада. Семерка воды. Тут у нас семерка кубків, да, и тут семерка воды. Чем больше иллюзий, тем страшнее реальность. Что для вас действительно реально? Ви можете на цьому тижні потрошки починати заглядати туди, куди ви не хотіли, куди вам було страшно. Да? Вам легше було закривати очі на щось. І на цьому тижні ви вже будете бачити, що ви ну, вимушені вже туди будете заглянути, як хочете ви цього чи ні, і у вас буде страх.
Страх, що партнер якось так ставиться, ну, нема такого тепла, як завжди. Страх, що на роботі якась така обстановка не дуже, да? Страх, що гроші не буде вистачати, тому що багато трат. Немає зовнішніх таких прям обставин, які би вас так сильно тут лякали би. Да? Тут один єдиний старший аркан – справедливість. Да? Можливо, у вас є тут страх, що ви за щось отримуєте покарання, або навпаки, ви відчуваєте, що до вас є несправедливість якась, і ви чекаєте, коли отримують покарання інші. І, і от це вас теж лякає, коли це станеться, як це станеться і так далі. Ну, такий тиждень. З середини, з середини він непростий. Не, от я не бачу таких прям зовнішніх обставин. Ваш внутрішній настрой такий нестабільний, незрозумілий. Ніби як, знаєте, як перед бурею. Вже небо згущається. Ще немає нічого такого, але вже є це відчуття і розуміння того, що от те, що зараз стабільне, воно трошки ілюзорне є на даний момент. Ну, ось такі тижні різні бувають. Тому хто переживає, що може щось побачити негативне, хоче, хоче чути тільки якийсь безкінечний позитив, да? На тиждень оці прогнози можуть показати різне. Тому або не дивіться, або будьте готові, що от, ну, може бути різна ситуація. Так, а я переходжу до другого варіанту. І хто обрав позолочене таро. Сьогодні дивлюся по три карти на сферу. І починаємо дивитися з такого загального настрою вашого, загальної атмосфери. Двійка пентаклів, справедливість знову і закохані. Двойственність всюди, да, тут два пентакля, тут ваги, да, дві, дві чаші, тут закохані дві людини, якийсь вибір вам потрібно зробити на цьому тижні. Ви щось будете в чомусь сумніватися, можливо, справу будете мати з органами якимись, да, судовими чи там банківськими. Якусь домовленість треба буде зробити. Можливо, будете переводити гроші. Зараз подивимося. Ну, і ви будете шукати якусь для себе стабільність, робити якісь вибори. Так, особисте життя для вас. Особисте життя для вас. Сімка кубків, трійка жезлів. Одразу, так, карти показують, можливо, відстань, можливо, якщо не на даний момент між вами відстань і віддаленість, да, то може бути, що хтось кудись їде. Це спілкування на відстані. Або ви дуже Віддаляєтесь від партнера, він для вас такий ілюзорний робиться, незрозумілий, тому що, ну, ви, від, ви повернуті в іншу сторону. Дві людини, дві в різні сторони дивляться. Да? Вам нема часу займатися один одним. В кожного якийсь свій шлях. Це не показано, що у вас буде щось погане, це просто показано, що у вас буде, кожен буде зосереджений на чомусь іншому. Або, або відстань. Да? Просто через це карти показують. От, роз'їжджаєтесь кудись, ваш партнер десь їде, чи ви кудись їдете, і ви не бачитеся, і спілкуєтеся отак, якось онлайн, там дзвінки якісь. Ну, це, звісно, не зближує. Ось так. Чи познайомитися можна на цьому тижні, я би не сказала би. Тут як ніби різними дорогами ходите, та й ніби не до того. Да? Отут особисте життя показує, ну мені якось, ну, це не на голов... не на першому місці, це не головне на цьому тижні. Да? Ось так. Ну, давайте дивитися, кар'єра, робота, навчання. Кар'єра, робота, навчання. А тут горить, да, вулкан, взрив, взрив емоцій. О, двічка кубків. Ну, тут якась у вас партнерство, якась домовленість. Хто в пошуках був, тут взагалі класні карти, да, можна знайти роботу. От ви активно шукаєте, ви знаходите. І тут четвірка пентаклів показує, що це на якийсь довгий період часу, і ця робота перспективна, там будуть тільки якісь фінанси і приємний колектив. Хто працює сам на себе, да, клієнти замовлення йдуть, все комфортно, багато діяльності, і вам подобається, що вона є. Хто в наймі працює, тут показано, якась підтримка у вас буде, з кимось ви зможете домовитися, устояти на якихось своїх принципах, да, на своїх позиціях. Ну, може бути командіровка, да? По лицарю жезлів може бути командіровка. Так. Хороша ситуація на роботі, спокійна, спокійна атмосфера, але всередині у вас багато енергії, і ви її використовуєте. Все вдається, все спокійно. Так, а фінанси? А фінанси що у нас кажуть? Чи... Так, фінанси. О, яка карта. Фінанси, фінанси, фінанси. Якісь спокуси ніби в фінансах чекають вас, знаєте? Вам треба буде боротися ніби з якимись спокусами, лишнє не потратити. Там, да, побачили щось по акції, ну, блін, так хочу, і так тягне. Самого приходу чи проблем фінансових тут не показано. Тут вже у нас є в роботі четвірка пентаклів, тобто я думаю, що фінанси у вас стабільно, все є. Нема з цим проблем. Ну, є проблема з тим, що вас десь буде тягнути потратити. Або це щось може статися несподіваним. По трійці мечів, ой, може, треба буде десь потратити На якісь, якісь проблеми лікування там з серцем, я не знаю, да? Може, так раптом там серце схватило, сказали там пропити якісь таблетки там, чи якісь капельниці пройти, ну, грубо говоря. Ну, давайте подивимося здоров'я. Я здоров'я не люблю дивитися, тому що це у лікарів прерогатива, ну, все-таки здоров'я. Ні, ну здоров'я має бути. Здоров'я має бути нормально. Взагалі треба звернути увагу вам на здоров'я. Ви, ви трохи легковажно до нього ставитеся по картам, якби не все знаєте про нього. Ну, прям біди ні, немає, це не зв'язано з здоров'ям. Трати, спокуси, це може бути просто, що отак щось тягне і можна потратити на то, і потім по тройці мечів бути розстроєним. Тому якщо у вас на цьому тижні не запланована, якщо запланована покупка, це не враховується. Якщо запланована покупка, ви, будь ласка, купуєте все, що вам треба. Якщо не заплановано, то старайтеся не тратити, тому що потім будете розстроєні, воно вам буде не потрібно. Це як, ну, просто щось купити через те, що дуже захотілося, дуже гарно рекламували, дуже гарна знижка і так далі. Ну, ось такий тиждень для вас. Так, двоєчки. Такий тиждень для двієчок, а я буду переходити до третього варіанта. Таро Ленорман. Дуже говір, говірка колода. Одна із таких самих, прям тут стільки в ній багато всього, і Ленормани значення, да? І таро, і їх разом в картинку скласти просто казка. Можна стільки всього узнати. Я люблю свої колоди. Так, давайте дивитися. Загальна характеристика, настрій ваш на наступний тиждень. О, трійка пентаклів, двійка пентаклів, ого, королева пентаклів. Ви прям на коні, да? Ви відчуваєте свою силу, я отак скажу. У вас настрій такий, мені можна називається. І мені можна, я собі можу дозволити. Це гарний фізичний такий стан. Це настрой такий іти вперед. Я відчуваю силу, впевненість в собі. Ну ви прям будете впевнені в собі. Зараз подивимося, як це буде програватися на ваших сферах. Особисте життя. Особисте життя. Сонце. Король пентаклів. Ну, біля вас цей мужчина такий буде. Ух. <laughs> Так, карта.
Сонце, карта світ. Дивіться, як обреміняє. Е, так. Якщо ви мужчина, ви на щось тут наважитеся в стосунках, з кимось познайомитись, проявити себе, наладити стосунки, навіть перейти на якийсь новий рівень. Якщо ви жінка, то тут по картам мужчина такий буде активний, яскравий, харизматичний, щедрий, щедрий. І ви будете відчувати от, оцей комфорт такий завдяки цьому мужчині. Ви можете познайомитися з таким мужчиною з, з достатком. Тут просто може показуватися, що мужчина, який біля вас буде на цьому тижні, це як, це як ваша доля, да. Вам з ним буде дуже добре. Це може бути ваш мужчина, який з вами давно, да? З вашим партнером вам на цьому тижні прям буде дуже комфортно. Ви будете розуміти один одного, підтримувати один одного. Навіть якщо у вас на цьому тижні програється так, що у вас буде купа роботи, і вам буде не до цього, але ви будете завжди відчувати на цьому тижні, да, от на протязі цього тижня, що ваша половинка, вона тут, вона вас підтримує. І навіть якщо там у вас голова забита роботою, ви знаєте, що про вас думають, і ви згадуєте про цю людину, і це спокійно і приємно. Ну, от так от. Я думаю, що зрозуміло, да, що я маю на увазі. Затишок, комфорт, проявлення, успіх. Ну, шикарно. Давайте дивитися кар'єру, роботу, навчання на наступному тижні. Десятка пентаклів. Ну, у вас, звісно, і тиждень. Трійка кубків. Ух ти! Паж жезлів. Отримання якихось результатів. Хто в пошуках знайде шикарну роботу, де колектив класний, де зарплата чудова. Хто давно працює, ви будете відчувати, що ви як одне ціле, тут може бути якийсь корпоратив на цьому тижні, гарний настрій, гарна атмосфера, якісь нові проекти, перспектива якась, ну, відчуття такого, що я на своєму місці. Хто сам на себе працює, не в наймі, у вас стабільно є замовлення, є клієнти, є робота і є оплата цього. Я радію, мені добре, мені комфортно, мені класно. Є перспективи по пажу жезлів. Бачите, він дивиться, йде кудись вперед, в нього є перспективи. Ви будете відчувати, що є перспективи, що це правильний якийсь шлях. Я на правильному шляху, і я тут буду рости, і мені тут буде дуже добре. Ну, так. Ну, давайте дивитися тепер, як це програється на фінансах. Поки що, звісно, тиждень у вас шикарнючий. Хай ще фінанси не підведуть. Фінанси на наступному тижні для троєчок. Так.
Четвірка кубків. Ну, що то ви про них особо тут і не думаєте. Верховна жриця, да, дивіться. Вас вони не хвилюють. Справедливість. Ви знаєте, знаєте, по справедливості. По справедливості ви знаєте, тут, якщо дивитися цей ряд, да, що у вас будуть вони. Ви просто про це особо не думаєте. Тут, ну, мені комфортно. Мені так класно, я від роботи ловлю кайф, відносини в мене шикарні. Мені так добре, мені так комфортно. Я знаю, що гроші будуть. Тут немає ніякого напряга, ніяких переживань, що, Боже мій, де взяти, куди бігти, ще ще робити, ще кого локтями розтолкати, да? Де, куди мені йти, що мені робити? Робить, робить, робить. А тут спокій. Я спокійно, я знаю свою справу, я її роблю, і мені прийдуть гроші, я в цьому не сумніваюся, я це точно знаю. Таке, ем, якась така пасивність, але вона правильна, да? Це не так, що я от ем, нема грошей, ну то нічого страшного. Як буде, так буде, не було, немає, там, як це кажуть, нежели багато нечего начинать, да? Ненавижу цю фразу, якщо чесно. От тут такого немає. Тут я розумію, що все буде добре. Я розумію. І в мене є я, да? <laughs> В моїй професії, в моєму напрямку все добре. У мого партнера теж все добре. Я знаю, що, що по справедливості все в мене складеться у фінансовому плані якнайкраще. Так, ох, в мене камера тут з'їжджає, да? Я розказую, ну так вже і буде. Так, я вам всім дуже вдячна за увагу, буду вдячна за коментар, реакцію на, ві... на відео. Якщо ви не підписані, обов'язково підписуйтесь. До нових відео, па-па!